Україну охопила справжня епідемія дитячого насильства.
Стоп.
Підлітки б'ють однолітків, самі знімаються на відео і самі викладають в мережу.
Ты снимала хоть, как у нее голова отлетела? Да, я снимала.
З чим пов'язаний такий сплеск агресії? Чи можна запобігти підлітковому насильству? І чому на кривдників немає ніякої управи?
Дуже часто перекладають, що це винні батьки там, чи винна школа. Тут насправді винні всі.
Чи справді підліткового насильства стало більше і як вберегти від цього вашу дитину, розбиралась РБК-Україна. Уже схоже на справжню епідемію. З початку року в Україні мало не щодня з'являються повідомлення про те, що підлітки гуртом б'ють і знущаються з якоїсь дитини. Причому свої злочини кривдники не соромляться знімати на відео і викладати у мережу. От, наприклад, кадри групового побиття дитини цими вихідними на Київщині.
Нет, это сделано Киевскую.
Найвідоміший випадок побиття дівчинки групою підлітків стався минулого місяця у Білій Церкві на Київщині. За даними поліції, підлітки підловили 12-річну дівчинку під час прогулянки з собакою. Вона не втекла, бо боялася залишити тварину. Кривдники били дівчину ногами, обзивали та клеїли жувальну гумку. На опублікованих у мережі кадрах видно, що один із підлітків кілька разів розпилив на дівчинку газовий балончик. Кривдники вимагали у неї 15 тисяч гривень, які дівчинка повинна віддати до п'ятниці. Голос за кадром називав події Днем святого побиття, а після став біля дівчинки і почав читати молитву «Отче наш». Наостанок підлітки змусили дівчину стати на коліна та зробили з неї світлину.
Ой, Жужа, иди сюда.
Правоохоронці встановили усіх 10 підлітків, які напали на дівчинку. Однак проблема нашого законодавства в тому, що притягнути до відповідальності можуть лише одного 16-річного хлопця. Йому інкримінують катування і вимагання. Юнаку загрожує до 12 років тюрми. Решті кривдників від 10 до 15 років, а значить, постати перед судом вони не можуть.
Якщо ці діти ще не досягли віку, з якого настає кримінальна відповідальність, то відповідно до кримінальної відповідальності їх особисто притягти не можна. В даному випадку буде можлива адміністративна відповідальність батьків за неналежне виконання батьківських обов'язків. Штраф там, якщо я не помиляюсь, Від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів. Це від 1700 до 5100.
Цей випадок наробив багато галасу в суспільстві. На нього відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець, багато відомих особистостей та простих українців. Дехто навіть пропонував влаштувати самосуд над кривдниками. Однак проблема полягає в тому, що таких випадків в Україні тисячі.
Леха, тихо, люди. Все, можно. Все, можно.
Ось цей випадок, наприклад, стався нещодавно на Софійській Борщагівці під Києвом. Група підлітків затягнула хлопця у підвал, де інший хлопець почав його бити, поки кривдника не відтягнули від жертви.
Тихо, Леха. Спина белая. Ты понял? Да. Дошло? Да.
А це вже сам Київ.
Надо было думать за то, что говоришь.
Поліція встановила, що спочатку усі дівчата гуляли разом. Потім між ними виникла сварка, й інші дівчата вирішили покарати свою 13-річну подружку. Поліція встановила особу потерпілої та ще двох учасниць конфлікту: 15-річної дівчинки, яка давала ляпаси, та 14-річної дівчини, котра знімала знущання на телефон.
Давай первую по левой, чтобы отошла боль на левую. Тут даже я. Тут даже я. Плаки, плаки. Плаки.
І таких випадків тільки за останні пару тижнів сталося з десяток. Інформація про подібні побиття надходила з Вінниччини, Прикарпаття, Миколаївщини. На Миколаївщині, до речі, минулого тижня підлітки побили не тільки однолітка. Вони вдерлися додому до 50-річного чоловіка, побили його і зняли знущання на телефон. В поліції розповіли, кривдниками виявились троє підлітків. 14-річна дівчина та 12-річний хлопець били чоловіка, а інший 13-річний хлопець зняв побиття на камеру.
Та не снимай нормально, завтра в школе покажут.
Психологи кажуть, підлітки завжди були агресивними, однак нині їхня жорстокість справді вийшла на новий рівень.
Ну, мені здається, що там дуже багато такого куражу, тобто саме такого, я б сказала, позерства такого, знаєте, такого бажання саме на камеру це зробити. Це не бажання там когось покарати, це не бажання там іноді скажімо, відновити справедливість. А це більше для куражу, і це теж дуже погано.
На поведінку дітей не може не впливати ситуація навколо.
У нас взагалі зараз дуже багато агресії, так, вона, можливо, має бути до ворога, але через те, що ми, ну, пересічні люди, не можемо зустріти ворога безпосередньо, ми іноді зливаємо цю агресію на тих, хто поряд, і так само роблять і діти, і підлітки.
З іншого боку, відповідальність за таку ситуацію не можна знімати із дорослих, причому як з батьків, так і зі школи. Підлітки не розуміють наслідків своїх дій, тож агресія стає просто черговим способом самовираження, таким самим, як одяг чи пофарбоване волосся.
Дуже мало з ними розмовляють дорослі про відповідальність, а безкарність породжує вседозволеність. Більш за те, це в їхньому середовищі є ознакою якогось там, як вони кажуть, іноді альфа, іноді сігма таких персон, які якось себе позиціонують і хочуть проявитися яскравіше.
Про те, що підлітки взагалі не усвідомлюють відповідальності і наслідків своїх вчинків, найяскравіше говорить те, що вони самі знімають відео знущань, а потім ще й заливають їх у мережу, щоб похвалитися подвигами, не розуміючи, що вони самі документують свої злочини.
Таким чином вони намагаються самоствердитися, тобто продемонструвати свою зверхність і зафіксувати це, і потім цим вихвалятися перед іншими. З іншого боку, вони просто не розуміють відповідальності.
Інша проблема полягає в тому, що в реальності ніякого покарання для кривдників насправді не існує. Кримінальна відповідальність настає тільки з 16-річного віку. До того, навіть якщо малолітніх драчунів знаходить поліція, підліткам хіба можуть грізно помахати пальчиком.
За окремі кримінальні правопорушення настає кримінальна відповідальність 14 років. Це хуліганство в тому числі і тілесні ушкодження тяжкі і середньої тяжкості. Тобто, якщо в даному випадку у нас будуть легкі тілесні ушкодження і дітям буде там, скажімо так, від 14 до 16, то вони не будуть нести кримінальну відповідальність, звичайно.
Навіть виключити кривдника зі школи адміністрація не має ніякого права, хоч в іншій вона тероризує увесь клас.
Отак от просто виключити дитину не можна, тому що якби за законом про освіту у нас загальна середня освіта є обов'язковою, і кожен має її отримати. Незалежно від того, це там відмінник чи хуліган.
Тож і виходить, що жертви змушені і далі вчитися зі своїми кривдниками, або ж самі постраждалі діти змушені змінювати навчальний заклад, щоб спастися від знущань.
Ми маємо змінювати, можливо, навіть законодавство, яке буде давати, на мій погляд, можливість все ж таки школам мати якийсь вплив. Спільнота має мати право З такою людиною там розстатися. Ну, наприклад, в приватних школах це дуже легко можна зробити, тому що з такою дитиною, там, з її родиною припиняють контракт і все.
Хоча з іншого боку, кажуть юристи, певні позитивні зрушення все-таки є. На ситуацію в кращий бік вплинув закон про булінг, який ухвалили 2019 року. Бо до того дитину, яку ображають, взагалі не було можливості захистити, особливо якщо знущання були не тілесні, а моральні. Так, закон про булінг теж передбачає тільки штрафи, але з кожним роком ним користується все більше людей.
Перший рік там було десь там кілька сотень справ, потім там вже тисяча. Там. Тобто спочатку, скажімо так, не було сталої практики. Навіть це ж ціла процедура. Тобто цей булінг потрібно зафіксувати, потрібно створити комісію, повідомити про це правоохоронні органи.
Крім того, психологи радять вчителям та адміністраціям шкіл створювати максимально нетолерантне до насильства середовище. В такому разі навіть діти, які стикаються із жорстоким поводженням вдома, не будуть його переносити на дитячий колектив.
Люди вступають в Гарвард. Чому? Там спільнота, і ти цінності цієї спільноти цінні стають і для тебе. Так і школа має мати якісь власні цінності, які вона має пропагувати. І тоді, якщо ти учень цієї школи і ти проявляєш насильство, ти вже, ну, як, ну, будеш не прийнятий цією спільнотою.
А щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.